І з якого саме від такого типу інструменту і пішла наша академічна бандура, яку ми зараз з вами всі тримаємо в руках. Коли свого часу Гнат Мартинович Хоткевич задумався про те, як інструмент перевести в формат академічного типу, він починав з таких інструментів. І якщо ви подивитесь, як грав Гнат Хоткевич в фільмі, в фільмі «Назар Стодоля», то він грав на такого типу інструменті. В Ютубі загугліть собі, в пошук заведіть Хоткевич, фільм «Назар Стодоля». Гнат Хоткевич там загримований, ми можемо візуально побачити живі кадри Хоткевича і ще й почути, як він грає на такого типу інструменті. А тут дуже просто, якщо зараз викладачі бандури вам кажуть довго: поверни голівку наліво, знайди бас ре, а тепер бас соль. Тут все дуже просто. Тут всього лише п'ять басів, вони називались бунти. І оці бунти настроєні були дуже цікаво. Тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка. І ти ніколи не помилишся. Вони, на жаль, зараз розстроєні, вони не, не мають натягу, тому я нічого не можу на ній такого заграти. Так? Інструмент просто має спущені струни, що цілком зрозуміло, бо на ньому не грають, щоб не тріснула дека і трошки послабили натяг. Крім того, тут дерев'яні кілочки, вона не потребує ключика до настроювання, а це робиться налаштуванням вручну. Отже, це ті стародавні кобзарські інструменти, які зараз відновлюються після е, послідовниками Григорія Ткаченка були вже такі люди, як Микола Будник, Віктор Мішалов, мій приятель в Канаді, і сучасні кобзарські цехи, які виготовляють за модерним вже взірцем отакого типу інструменти з сучасного дерева, звичайно, але виглядають вони так само, як оця. У них не відбувається змін. І ще багато років, дасть Бог, змін ніяких робити ніхто не буде. Це